Оскар, який Україна отримала в цьому році, не є першим для України. Ось ця жінка, яка народилася в Україні, отримала його набагато раніше, ще наприкінці 40-х років ХХ століття. І це не єдине велике досягнення, яке їй належить. Окрім цього, вона зробила революцію у світі балету та одягала в своєму ательє найвідоміших акторок Голлівуду. Але як вона опинилась за тисячі кілометрів від рідного дому, та який винахід вона розробила, що назавжди змінив світовий балет? Ця історія почалася 3 жовтня 1886 року, коли у Харкові в заможній багатодітній родині народилася третя з 10 дітей дівчинка на ім'я Варвара. Її батько Андрій Жмудський був заможним підприємцем, якого поважали у Харкові. Він торгував мануфактурними товарами і вважався одним з найбагатіших підприємців. Він навіть був причетний до побудови Благовіщенського собору. З самого дитинства Варвара цікавилася вишивкою, але подорослішавши, вона почала працювати за іншою професією, тому почала вчитися на юриста. Хоч тоді це не було прийнято, щоб жінка працювала на таких провідних професіях, але все змінилося після першої російської революції 1905 року, яка розширила права жінок. Так вона стала вільною слухачкою Харківського університету. В 22 роки Варвара вийшла заміж за сина заможного харківського промисловця Олександра Мойсеєнка. Від нього ж вона народила першу дитину – дівчинку на ім'я Ірина. Але шлюб тривав недовго, бо за кілька місяців чоловік помер від тифу. А потім з'явилася ще одна дитина, але не від шлюбу. Варвара виграла в суді у свого брата опіку над його сином Володимиром після того, як він розлучився зі своєю дружиною. Невдовзі вона виходить заміж за відомого адвоката Миколу Каринського. Від нього вона бере його прізвище, за яким і закріпиться її подальша кар'єра дизайнерки. 1915 року вона разом з чоловіком переїздить до Москви, і саме там вона повертається до свого захоплення мистецтвом і відкриває свій салон. Вона експериментує з комбінаціями шматків кольорового шовку з малюнками чи світлинами, а першою темою її робіт стає балет. Вона презентує свої 12 робіт у Московській галереї і отримує схвальні відгуки від критиків, за що отримала гарні гроші. Але все змінилося 1917 року. Після революції більшовики приходять до влади. Родина Каринських перебирається на певний час до тодішнього Петрограду, бо чоловіка Варвари призначили прокурором судової палати. А вже незабаром відбувається їхній другий переїзд вже на південь України. Через серйозну посаду більшовики внесли чоловіка Варвари до чорного списку. Йому загрожував розстріл. Тому, коли Крим опинився у загрозі захоплення більшовиками, Чоловік втік за кордон, а Варвара з дітьми залишилась. Це стало причиною розставання між чоловіком та жінкою. Варвара не поїхала і до свого батька, оскільки той підтримував Білу армію і згодом теж втік за кордон. 1921 року вона повернулася знову до Москви. Там вона одружилася знову. Її третім чоловіком став Володимир Мамонтов. Він був сином одного з найбагатіших промисловців. Коли більшовики почали нову економічну політику і послабили тиск на економіку, новий чоловік допоміг Варварі відкрити свій салон, який відвідувало багато заможних відвідувачів, ательє, де на замовлення шилися сукні та капелюхи, та навіть школу художньої вишивки. Але коли більшовики почали націоналізацію її бізнесу, Варвара вирішила – треба залишати СРСР. Вона з допомогою свого брата, який працював у пролеткульті, організувала втечу за кордон. Потрапивши на прийом до наркома, вона запропонувала організувати дитячу виставку радянської вишивки у Західній Європі і під виглядом важливого відрядження перетнула кордон і разом з дітьми виїхала до Німеччини. Крім того, вона навіть вивезла з собою дорогоцінності та унікальну церковну вишивку 12-13 століть. 1924 року Варвара Каринська втекла до Європи. Після втечі за кордон Варвара встигла пожити кілька років у Берліні та Брюсселі, але зрештою оселилася в Парижі, де вона житиме цілих 9 років. Життя у Парижі стане визначним періодом, бо там Каринська познайомиться з Джорджем Бланчиним, або справжнє ім'я та прізвище Георгій Баланчивадзе. І він був одним з найвідоміших хореографів ХХ століття, а також засновник американського балету. І як і Варвара, він теж емігрував з СРСР. У Франції він вже встиг поставити 9 великих балетів і ряд невеликих номерів. Разом з Бланчиним Варвара почала створювати костюми для 6 балетів. Діти Варвари активно брали участь у бізнесі своєї матері. А коли 1936 року Варвара разом з сином Володимиром вирішили поїхати до Лондона, бізнес передали до доньки Ірини. В Лондоні Каринські відкрили ательє, зосереджене на виробництві театральних костюмів, яке користувалося попитом серед лондонської театральної та балетної еліти. Після початку Другої світової війни в Європі стало неспокійно, тому Варвара зрештою їде до Нью-Йорку. Проте діти з Варварою не поїхали. Донька Ірина разом з чоловіком залишилась у Франції, де за часи війни в них народилося двоє дітей. А син Володимир приєднався до лав армії. На нього чекали важкі випробування полону, поранень, втеча з німецького табору. Попри все це, після закінчення війни він приїхав до Варвари у Нью-Йорк і взяв на себе організацію ательє на себе. Разом вони змогли досягти успіху. Варвара створила власну марку Барбара Каринські.
і одягала у своєму ательє найвідоміших кіноакторок того часу, таких як Марлен Дітріх, Інгрід Бергман, Полет Годар, Вів'єн Лі тощо. В Америці вона працює, зокрема, над оформленням експозиції Сальвадора Далі, змінює своє ім'я на більш американський варіант Барбара. Вона знову зустрічається з Бланчиним і отримує місце у школі американського балету. Джордж покликав Варвару на роль головного стиліста у Нью-Йорк Сіті Балет. Разом їх тандем пропрацював цілих 30 років, а дизайнерка створила вбрання до 75 балетних спектаклів – вальс, коштовності, шотландські симфонії тощо. Баланчин сказав: «У літературі є Шекспір, а в костюмах Каринська». І нарешті ми підібралися до найцікавішого. 1948 року Варвара Каринська отримала оскар за дизайн костюмів для фільму «Жанна Дарк» режисера Віктора Флемінга. Це той самий режисер, який поставив не менш знаковий для кіно фільм «Віднесені вітром». А головну роль отримала Інгрід Бергман. Для того, щоб максимально зануритися в атмосферу фільму та образ героїні, Варвара навіть відвідала батьківщину Жанни Дарк. Все вбрання в цьому фільмі шилося вручну, і те, який автентичний воно мало вигляд, приголомшило всіх. На фотографії під час вручення Оскару ми можемо помітити, що це не Варвара, а якась інша жінка. Річ у тім, що Каринська була відсутня на заході, а нагороду отримала її колега, з якою вона працювала над костюмами. Чому? Як виявилося, між Варварою та Флемінгом були розбіжності, через що він звільнив її. Ймовірно, це і стало причиною відсутності Каринської на заході. Фільм отримав цілих 9 Оскарів. Каринську ще раз номінували на ще одну премію за костюми до фільму балету Ганс Крістіан Андерсен. Однак цього разу було без нагороди. Проте найвизначнішою роботою за її кар'єру стало створення нової балетної пачки. Треба було зробити красивий костюм, який не був дуже складним та зручним для артистів. Вона відмовилася від металевого каркаса, який зазвичай вшивали в пачку. Натомість вона створила пачку з 8-10 шарів шифону різної довжини. Таким чином, пачка була дуже зручною і легкою, що дозволяло артистам комфортно рухатися сценою. Пачка Бланшина Каринської назавжди увійшла в історію балету та має назву Powder Puff. Часто танцюючи в костюмах від Каринської «Сім смертних гріхів», «Лебедине озеро», «Лускунчик», я відчувала себе рибкою, що ковзає у воді. Що вже казати про фантастичну красу цих костюмів. Недарма Джордж Бланшин стверджував, що половину успіху його балети здобули саме завдяки Барбарі та її костюмам. Цей спогад залишила Алегра Кент, актриса та артистка New York City Ballet, яка була знайома з дизайнеркою.
А що ж було далі? Варвара займалася своєю справою до самої смерті. Останньою роботою для неї були костюми для віденського вальсу. Увага! Цю роботу вона виконала, коли їй вже було 91 рік. Ця робота стала однією з найзнаковіших робіт дизайнерки. Протягом 6 останніх років життя Варвара страждала на інсульт, який відібрав у неї здатність говорити. Варвара Каринська померла 1983 року. На той момент їй було 97 років. У 2004 році було засновано Міжнародний фестиваль моди і театрального костюма імені Каринської. Тож, як бачимо, Мстислав Чернов не перший харків'янин, якому вдалося досягти такої нагороди. Нам є чим пишатися і що цінувати. Якщо ви раптом вперше на цьому каналі, рекомендую подивитися ці два відео, в яких ви дізнаєтеся, як українець створив атомну бомбу та як єврейська дівчинка з Київщини стала на чолі могутньої держави. Також підтримайте за зручної нагоди цей канал підпискою, коментарем та вподобайкою, щоб побачити нові цікаві сюжети. І пам'ятайте, час не стоїть на місці.